Основні правила виконання завдань. Використовуй календар, щоденник або програму в телефоні чи комп'ютері для нотування всіх важливих справ. Відкриваючи календар, ти маєш знати, що й коли потрібно виконати. Завжди виконуй спочатку завдання групи А, тобто ті, що мають велике значення для однієї зі сфер твого життя. Виконуючи завдання, зосередься лише на ньому, привчи себе працювати за алгоритмом. двадцять п'ять хвилин – робота над завданням, п'ять хвилин – коротка перерва, потім повтори цикл. Після кожного шостого етапу влаштовуй довгу перерву на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вимкни всі пристрої, які можуть відвернути твою увагу. Використовуй кожну хвилину свого життя продуктивно, з користю. Відпочинок – це також корисна справа. Дивись приємні фільми, цікаві телепередачі, слухай улюблену музику, проводь час з рідними та друзями, але викресли зі свого життя передачі, розмови, читання інформації, що шкодять твоєму психічному та фізичному здоров'ю. Виділяй час лише на те, що робить тебе здоровою, щасливою, розумною, упевненою, успішною людиною. Пригадай справи жаби та справи лимони. Так само буває і з завданнями, які ти маєш виконати для досягнення мети. Іноді ти сприймаєш їх як нудні або складні. Необхідно зробити виконання цих завдань цікавим. Наприклад, маєш бажання удосконалити знання іноземної мови? Дивись фільми мовою оригіналу із субтитрами або перекладом. Читай улюблені книги з паралельним текстом, ліворуч надруковано текст іноземною мовою, праворуч переклад рідною мовою. Якщо не хочеш ходити в спортивний зал або робити нудні присідання, обери інше заняття – танці, фітнес, айкідо, йогу тощо. Створи місце для продуктивної праці, де ти зможеш повністю налаштуватися на роботу та виконання важливих і пріоритетних завдань. Це місце не має використовуватися для перегляду фільмів та ігор. Бажаєш зробити перерву – зміни місце. Якщо поставлених завдань занадто багато і вони поділені на частини, можна щось забути або пропустити. Тому намагайся зображати свої великі проекти у вигляді карти цілей на альбомному аркуші, використовуючи кольорові олівці, ручки, маркери, стікери тощо. Ти маєш бачити повну картину своїх завдань і цілей.
Енергія, гарний настрій і відмінне самопочуття дадуть тобі змогу діяти ефективно. Завжди слідкуй за своїм харчуванням, відпочинком та сном. Науковці довели, що регенерація клітин мозку активно відбувається уві сні з двадцять другої до другої години. Отже, намагайся цей час використовувати для відпочинку. Короткий денний сон також дуже корисний і швидко відновлює сили.